Доброго ранку. Хто мене не знає, мене звати Віктор. YouTube для нас це нова площадка. Ми з дружиною ведемо блог на TikTok. В TikTok. Дякую всім, хто приєднався до нас на YouTube, хто нас дивиться, лайкає, розповсюджує. В даній тепличці в нас росте огірок Мадрілен. Це основний огірок, який ми вирощуємо. Пробіжуся зараз по теплицям, покажу, що у нас на даному участку росте. Дякую всім за лайки і за розповсюдження. Так, ну по Мадрілену ви плюс-мінус зрозуміли, що це за огірок. Йдемо далі. В цій тепличці у нас росте гібрид Георг від Енза Задан. Він такий більш вегетативний, але також цікавий. Б'є, бачите, пучково з пазух. Спочатку вдарив по одному огірку, потім, виходить, з пазухи пішло по два огірка. А зараз бувають прям такі серйозні пучки. Ось так він виглядає. Нагадаю, це гібрид Георг від Енза Задан. Ми його вперше посадили. Бачите, ось тут три вибив. Основний наш гібрид це Мадрілен.
Для порівняння посадили ще Георг, Ельвінару, Фурор від Леди і Файзер там ще є. Так, дана тепличка у нас огірок Ельвінара від Свана. Він мені дуже схожий на Мадрілен, дуже схожий. Його важко відрізнити, сам плод відрізняється, а так росте він подібно. Садили ми ці всі огірки, висівали двадцять сьомого двадцять восьмого липня, іюля, а висаджували в теплиці. Алло.